Колись вечорами ми з головою пірнали в світ, де дівчина-підліток носила шкіряну куртку, убивала вампірів дерев'яними кілками і при цьому ще й встигала зробити домашнє завдання. Баффі – переможниця вампірів. Це був наш такий телевізійний притулок, культ, місце сили. А тепер це поле бою. Бо все, що ми так любили, трималось на зламаних людях, на скандалах і безжальному шоуранері, якого сьогодні уникає просто увесь Голлівуд. Ми росли, уявляючи себе Віллоу або Енджелом, а вони розчинялись в антидепресантах, скандалах і навіть в судових позовах. Від режисерського насильства до посттравматичного мовчання. Зараз ми відкриємо шафу, в якій ховаються всі скелети серіалу «Баффі». І там є зуби не тільки у вампірів. А ви на каналі «ТемнаСторона» з Тетяною Трояк. І сьогодні буде боляче. Баффі, вона ж Сара Мішель Ґеллар, була нашою героїнею, символом сили, ідеалом дівчини, яка не боїться темряви. Але ось вам парадокс. Граючи ту, що вбиває монстрів, Сара сама стала жертвою набагато страшніших чудовиськ – голлівудських. Хочу зазначити, що до Баффі вона вже мала Еммі за «Всі мої діти». І це не якісь там дитячі нагородки. Це серйозна драма, доросла аудиторія, і вже там Сара вона відчувала, що камера вона бачить її набагато краще, ніж будь-хто в житті. Але справжній вибух стався в дев'яносто сьомому році. Баффі – переможниця вампірів. Серіал, який спочатку всі вважали дурнуватим, бо там і дівчина в міні-спідниці б'є монстрів і ще й встигає здавати домашку. Але прямо з перших серій стало ясно, що це революція, вона така феміністична, емоційна, глибока. І весь цей вантаж, він раптом опинився на плечах тендітної двадцятирічної актриси, яка просто хотіла грати, а отримала роль, яка поглинула її особистість. Тобто її ставили в центр, її виводили на обкладинки, але і її ж тримали на такому дуже коротенькому поводку. Як вона сказала, що я була обличчям шоу, але я не мала права голосу. Навіть у власному трейлері іноді не було дверей. Просто уявіть собі знімальний майданчик, де всі бояться дихати. Кожен діалог не в кадрі – це гра на виживання, де молоді актори вчаться ховати сльози під гримом, бо сказати, що мені важко, це означає бути заміненим. І це не перебільшення, це Баффі. І ось тут головне ім'я, від якого досі багатьом стає зле – Джосс Відон. І він не просто режисер, він самопроголошений бог серіалу. Людина, яку бояться. Сара, вона не раз натякала, що він був агресивний, він принижував акторів і розділяв команду на улюбленців і непотрібних. Його така улюблена фраза була «ти дурна чи просто не вмієш слухати». Він міг просто взяти і знищити сцену або навіть людину. Для нього актори були знаряддям, а не колегами, але вона, звичайно, мовчала.
Бо контракт, бо ім'я, бо її майбутнє просто от буквально в його руках. І, як сказала Мішель, у них була заборона перебувати з ним наодинці. Вона не могла захистити себе, все, що вона могла, це працювати краще, ніж всі, і мовчати. Вона була емоційно виснажена, але найстрашніше – це була самотня. Бо як можна комусь сказати, що за кулісами серіалу, який для просто мільйонів світло, панує тьма? Її знімали майже без вихідних, її контролювали, її змушували бути Баффі навіть поза кадром. І все це без жодної підтримки. Останній сезон був дуже важкий і для всіх, а особливо для Гіларі. Її шлюб із Фредді Принцем молодшим просто тріщав по швам через її постійну відсутність вдома. Її психологічний стан погіршувався. На зйомках були такі вибухи сліз, а на інтерв'ю фальшива усмішка. І коли фінальні титри серіалу вони зникли з екрану, то Сара зникла просто разом з ними. Їй пророчили дійсно велике кіно, а вийшло, ну, трошки гірко. Успішні хорори так були, але серйозних ролей жодної. Всі продюсери бачили в ній одну й ту саму героїню, дівчину, яка біжить, кричить і якось намагається вижити. Спроба змінити образ провалювалась. Голлівуд, він не міг бачити в ній актрису, а тільки персонажа. І він дуже швидко просто взяв і викреслив її, як тільки з'явились молодші. Сара, вона стала тим, чим так часто стають жінки після тридцяти в Голлівуді. Просто легендою минулого. У дві тисячі двадцять першому році, коли Джосс Відон опинився в центрі величезного скандалу через звинувачення в аб'юзі від акторів з інших проєктів, Сара вона нарешті заговорила. Обережно, без імен, але з таким підтекстом, який зрозуміли просто всі. Вона сказала, що пишається тим, що вона грала у Баффі, але вона не хоче, щоб її ім'я надалі було от пов'язане з іменем Джоса. І це було таке її, що я теж постраждала, але я вижила. І після її слів з'явилося ще більше свідчень. Навіть команда Баффі почала говорити. Вперше після двадцяти років мовчання. Сара показала, що справжня сила не в тому, щоб бити демонів, а в тому, щоб сказати правду, навіть якщо це тобі коштує кар'єри. Після всього вона несподівано повернулась у дві тисячі двадцять другому році. Серіал «Вовча зграя». Хорор, знову надприродня, але тепер вже з іншої ролі. Не дівчина в біді, а така доросла жінка і наставниця. І ця роль, вона така досить символічна. Сара ніби знов так сказала світу, що я більше не жертва.
Чи прорвалася вона на якийсь новий рівень популярності? Ні. Але тепер, знаєте, вона не женеться за славою. Тепер вона просто живе, без гриму, без Відона, без тиску, просто як Сара. Коли ви згадуєте серіал Баффі, кого ви бачите? Саму Баффі, Віллоу, Енджела чи, можливо, Корделію? В дев'яностих вона була ідеальною королевою школи, красива, зухвала і язиката. Але акторка, яка її втілювала, Харізма Карпентер, була далеко не такою поверхневою лялькою, якою її хотіли бачити шоуранери. Саме і це її стало такою проблемою. Коли її ввели в серіали, Чара була щаслива, адже це стабільна робота, сильний жіночий образ і, звичайно, зростання популярності. Але чим далі, тим більше вона відчувала, що її героїня просто служить фоном для інших. А головне, що її особиста думка на знімальному майданчику була зайва. В інтерв'ю дві тисячі третього року вона дуже обережно натякнула, що було відчуття, ніби коли вона говорить, то її перестають чути, але коли вона мовчить, її тоді починають поважати. В серіалі «Енджел» її персонаж розвивався з пліткарки до ясновидиці, а потім напівбогині. Але цей розвиток він ніс іншу ціну. У дві тисячі двадцять першому, коли почався шквал таких великих відкриттів щодо Відона, саме Харізма зробила перший крок. Вона сказала, що була вагітна і її за це карали. Її принижували перед всією командою. Вона плакала на зйомках, а він, тобто Відон, змушував Харізму почуватися брудною, егоїстичною і недостойною. Її звільнили з серіалу, коли вона була на п'ятому місяці вагітності. Без ніяких пояснень, без жодної підтримки, просто прибрали з фіналу четвертого сезону. Офіційне пояснення – це сюжетна лінія завершена. Але ну, ми ж знаємо, що сюжет його можна змінити, але режисерські комплекси, ну тут же справа набагато складніша. Її вихід з серіалу, він не був добровільним. І після цього Харізма, вона надовго просто зникла з великих екранів. Іронія в тому, що її героїня Корделія, вона йшла такий шлях від поверхневості до глибини, але актрису, яка вклала в це все, просто зламали. Що цікаво, саме її допис в Твіттер став таким поштовхом для правди. Вона написала, що він зловживав владою, і він принижував, він карав, і вона більше не хоче просто мовчати. Після цього Сара, Ембер, Мішель, вони також підтвердили, що так, вона дійсно говорить правду, ми теж боялись, але ми також мовчали.
Але, знаєте, такі заяви, вони вбивають кар'єру в Голлівуді. Вона зникла з великих проєктів. Її запрошували на якісь реаліті-шоу, епізоди і маленькі реклами. І це було як покарання. Неофіційне, але дуже реалістичне. Харізма, вона залишилась із травмою, з розбитою кар'єрою і репутацією такої важкої акторки. Тільки тому, що от вона просто хотіла захистити себе. Джосс Відон, він залишив кар'єру шоураннера, але він досі ні перед ким не вибачився особисто. А Харізма, вона повернулась, але не на телебачення, а до себе і в TikTok. І тепер вона сказала, що вона знає свою цінність, і жоден Відон у світі не змусить її в цьому сумніватися. Алісон Ганніґан, коли прийшла на Баффі, їй було вже двадцять три роки. Вона була зіркою американського пирога, а грала шістнадцятирічну дівчину. Ну, така класика Голлівуду, знаєте. Але вона ж одразу заполонила серця глядачів. Її Віллоу була такою чесною, зворушливою і якоюсь реальною. Не гламурною, не сексуальною, а справжньою, і глядачі закохались. Але от шоуранери закохалися в контроль. Віллоу стала першою, хто відкрито грав лесбійську героїню на телебаченні без насмішок і стереотипів. І це змінило телевізійний ландшафт назавжди. Алісон, вона грала чесно, глибоко, з повагою, але за лаштунками її роман з Тарою мало не вирізали повністю. Цензура просто бісилась, канали погрожували, що не будуть показувати серіал. Серіал і Відон він здався. Сцени з поцілунками було майже повністю вирізано, зато сцену, де Тару вбивають на очах коханої, лишили. І так вона стала іконою, але не без болю. Попри те, що Віллоу ключовий персонаж, Ганніґан, вона часто залишалась на другому плані. Менше промо, менше гонорарів і, звичайно, менше поваги. Акторка, вона переживала такі депресивні епізоди, вона втомлювалась від цього знімального процесу, але вона мовчала. Бо тоді ще не було модно говорити «я втомилась» або «я вигоріла». До того ж, її партнер по екрану Алексіс Денисов Віслі став її коханим. А Відон, він просто це ненавидів, він ревнував, контролював і він влазив в їхнє особисте життя. Прямо якийсь просто режисер-маніпулятор, який дуже не хоче втратити свою іграшку. Після Баффі Алісон змогла втекти в інший гіт «Як я зустрів вашу маму». І здавалось, ось вона нова зірка. Але у мами її теж тримали в рамках така мила, сексуальна, безпечна. Жодної тієї сили, яка була Віллоу, і жодного глибокого смислу. Вона стала таким фантиком, зручним, комедним, але одноманітним. Словом, її талант знову загубився в цій гігантській м'ясорубці Голлівуду. Елісон, вона не зникла повністю. Вона з'явилася, е, з'являлася у проектах, там танці з зірками, вона веде шоу і виховує дітей. До того ж, вона заміжня за Алексісом, той же ще з часів Баффі, і вона виглядає щасливою.
Але, знаєте, є таке відчуття, що велика акторська кар'єра, вона їй просто не дісталась. Бо Голлівуд, він дуже любить яскравих, гучних, гламурних, а ті, хто грає просто чесно, без пафосу, вони зникають з радарів. Її люблять, її пам'ятають, але мало хто знає, як сильно вона втомилась. Скільки разів вона пережила оце вигорання і скільки разів її талант ховали за формат. Алісон – це приклад того, як серіал може стати проривом, але це не обов'язково квиток в велике кіно. Девід Бореаназ, наш мученик-вампір з сумними очима. Але давайте чесно, ну хто не був закоханий в Енджела? Той самий такий шкіряний плащ, та сама напружена щелепа, та ж сама ну, мертва харизма. Ідеальний просто кандидат на темного героя дев'яностих років. Але за межами серіалу Девід він був ну, не зовсім таким трагічним. І якщо ви думали, що його шлях після Баффі був простим, то тримайтесь, бо він встиг і прославитись, і зганьбитись, і потім знову повернутись. Спочатку Девід грав такого декоративного красення, який приходив з темряви, казав три слова, три фрази і зникав. Але потім Відон вирішив дати йому окреме шоу «Енджел». І не повірите, воно вийшло глибшим, похмурішим і дорослішим. Бореаназ е, раптом він почав якби грати реально, він витягував сцени, він показував внутрішній біль, драму, гумор. Його Енджел, він ріс, а Девід разом з ним. Але на зйомках було далеко не райське життя. Він був лідером команди, але не завжди приємним. За кулісами Ангела ширились чутки про його его, запізнення і такий складний характер. Частина акторів просто не могла з ним працювати. Наприклад, Харізма, вона ж Корделія. До речі, досі точаться такі розмови, що саме Девід міг бути серед тих, хто от посприяв її усуненню з серіалу. Більше того, багато фанатів вважають, що фінал серіалу він був злитий, знаєте, саме через внутрішні оці чвари. І хоча сам Девід, він це заперечував, але розслідування по Відону, по його токсичному стилю, по важкій роботі, вони от додають підозр. А у дві тисячі десятому році Девід несподівано став героєм зовсім іншого шоу, реального. Його дружина Джеймі дізналась про його зраду. І не просто так, а там було розслідування навколо Рейчел, через яку розірвався шлюб Тайгера Вудса. А скандал він вийшов дуже гучним. Девід він мусив публічно каятись, лікуватись від залежності від сексу, ну, знов то саме, і довго відбілювати свою репутацію. Але його врятувало одне – це його шлюб вижив, кар'єра вона трошки постраждала, але не загинула. Після цих вампірських драм він перезапустив себе, але вже як агент Бут в кістках. І це шоу протрималось довгих дванадцять сезонів. І там Девід уже не був трагічним романтиком, а таким м'язистим хлопцем, який завжди знає, де знайти вбивцю і як правильно носити краватку. Хтось вважає це такою якби застарілою версією Ангела. Але, знаєте, давайте чесно, Девід він заробив шалені гроші. Він став продюсером і він тримався в ефірі понад десятиліття. А для акторів от дев'яностих, ну, це майже як якесь диво. Зараз Девід знімається в серіалі «Команда спасіння». Це ще один хіт, де він грає командира спецпризначенців. І він знову головна зірка, він знову чоловік в кризі, який вирішує чужі проблеми, але тільки не свої. Схоже, знаєте, Девід, він таки вирішив втекти зі шкіри вампіра, і він такий вдягнув камуфля... камуфляж агента. Але тінь Енджела, вона залишається, бо ми з вами пам'ятаємо ті сумні очі в темряві і той біль, який він на собі ніс. І, знаєте, після нього серіали про вампірів, вони стали серйознішими. Джеймс Марстерс або Спайк, наш улюблений поганий хлопець з платинним волоссям, англійським акцентом, якого, до речі, в житті немає, шкіряною курткою і таким, такою токсичною харизмою. І якщо Енджел, він був трагічним героєм, то Спайк – це, ну, хаос на двох ногах. Але давайте чесно, іноді ми навіть всі більше любили Спайка, ніж Енджела. Бо він не прикидався, він не тужив за душою, він просто вбивав, кохав і палав. Почти як Сальваторе Деймон. А фанати, вони, знаєте, досі сперечаються, хто кращий, Енджел чи Спайк. Але тепер давайте до м'яса, бо історія Мастерса – це американська мрія, британський акцент і гола боротьба з самим собою. Тож Спайк, він мав бути тільки на протязі одного сезону, але фанати, вони просто збожеволіли від нього. Його харизма, вона просто перекрила всіх. Його антагонізм був сексуальніший просто за головного героя. І що зробив Відон? Ну, правильно, залишив. Але сам Відон цього дуже не любив. За лаштунками Джеймс не раз зізнавався, що шоуранер його ненавидів, хоча всім подобався Спайк, і це порушило його якусь таку концепцію моралі. Тож він почав просто знищувати Спайка морально, фізично і сюжетно. До того моменту, поки от цей герой не став практично тінню самого себе. Але фанати, вони, звичайно, лишилися, любили і тримали цього вампіра на плаву просто до самого кінця. Найтемніший момент в історії Спайка – це сцена в шостому сезоні, де він намагався зґвалтувати Баффі. І це не просто шокувало, це розірвало фанатську базу навпіл. Дехто сказав, що ну все, це кінець, інші якось намагалися захистити персонажа. Але Джеймсу йому було реально боляче, і він просто ненавидів цю сцену. Як він сам сказав, що це була найжахливіша сцена, яку він ну просто будь-коли грав. І після неї він ридав в своїй гримерці. Після цього почалось падіння цього персонажа. Далі Спайк, він якби почав шукати душу, він став мучником, і якби фанати його намагалися пробачити.
І знаєте, Марстерс, він дійсно виклався просто до кісток. Усі на зйомках бачили, що Джеймс, він був професіоналом, але з ним було не просто працювати. Він перфекціоналіст, трошки тривожний і, звичайно, виснажений. Часто він не їв, не спав, він просто вчив сцени, грав і страждав. Він дуже боявся, що його замінять. Його шкіра пекла від цієї білої краски, його волосся випала, випадало від щотижневого фарбування. І ще він реально ненавидів Відона, бо вважав його маніпулятором і садистом. Якось він сказав, що не боїться диявола, а боїться Відона. І це його прям цитата. Після Баффі він намагався зробити рок-гурт «Привид робота». Ну, не дуже вийшло, фанати слухали, а от інші ні. Його сольна кар'єра просто провалилась. Далі він грав в серіалах, але успіхом це не закінчилось, бо ну, всі бачили в ньому просто Спайка. А його це ну, дуже душило. Він кричав, що він більше, ніж просто вампір, але індустрія його не чула. Джеймс був у шлюбі понад десять років, але врешті розлучився. Потім в нього зав'язалися стосунки, стосунки з жінкою на двадцять чотири роки молодшою, там було шумно, були скандали, але ну, хто ми такі, щоб судити? Також він багато років боровся з депресією, страхами і навіть з фінансовими проблемами. Але зараз він знову в турі, він дає концерти, зустрічається з фанатами і навіть читає аудіокниги. Але знаєте, найголовніше, що він вивчив себе заново. Його Спайк – це вже не просто роль, це тінь, яку він навчився от носити з гідністю, і він сприйняв і зрозумів, що на цьому досі можна заробляти. Мішель Трахтенберг, або як її називали фанати, донька, яку ми не просили. Бо, ну, давайте відверто, Дона у Баффі – це такий найнесподіваніший сюжетний хід протягом просто всього серіалу. Хоча саму Мішель шкода дуже, адже це історія дитини зірки, яку зламала індустрія. Її змусили мовчати, а потім взяли і виконали, щойно вона стала непотрібною. Е, також до того, як вона стала Доною, Мішель вже була відомою дитиною-акторкою, і ви могли її бачити в Гаррі Шпигунка. Там вона зіграла просто блискуче. В одинадцять років вона вже заробляла більше, ніж ну, багато хто в тридцять. Зйомки, прес-тури, дорослі дядьки в костюмах, які розповідають, що, як, коли і де говорити. Вона зростала у світі дорослих правил, де емоції треба було ховати, а межі стирати. Тож у п'ятому сезоні Баффі нам просто ну, буквально впихають Дону, сестру якої ну, ніколи не було, але тепер є. І тут з'являється Мішель, тендітна, виразна, розумна, але фанати, вони ну, просто її не сприймають. Вони звикли до Баффі, яка б'є демонів, а ну, не носить рюкзак за молодшою сестрою.
Трахтенберг швидко стає об'єктом такого е, масштабного хейту. І не через грубо вона була гарна, а просто тому, що її не хотіли. І, знаєте, вона це відчувала. Повернемося до розповіді про дві тисячі двадцять перший рік, коли Харізма вона викрила Відона, Мішель тоді її підтримала. Але раптом все стає ясно, чому на знімальному майданчику Баффі було дуже е, темно. Адже Мішель, вона написала, що була причина в тому, що в її контракті чітко зазначалося, що Відон не має права залишатися з нею наодинці. Тобто, ну, розумієте, дитина-акторка, в контракті якої прописано, що дорослий режисер не може бути з нею наодинці. Це вже не просто драма, ну це сигнал СОС. Але вона ніколи не розкрила всього, бо вона боялася, бо це була травма, і це, звичайно, Голлівуд. А після Баффі Мішель ще мала кілька вдалих появ. І, зокрема, це була Пліткарка. Вона грала Джорджину, таку трошки скажену, блискучу і підступну. Її там всі обожнювали, і, здавалося, ось він новий старт. Але Мішель, вона зникає публічно, надовго, вона десь коли з'являється в якихось інтерв'ю, більше це якісь старі фотографії, і питається, чому. Може, перегоріла, втомилася, а може, хотіла захистити себе. Останні роки вона активно вела Інстаграм, іноді жартувала, іноді вона кидала натяки на те, що пережила. У двадцять першому році вона знову в центрі уваги, але не як акторка, а як жертва системи. Вона написала, що мовчала двадцять років, але більше не може. Ніхто точно не знає, що сталося на зйомках, але між рядками, знаєте, воно читалося, що це було дуже травматично. А двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року сталося жахливе. Акторка пішла з життя у віці тридцяти дев'яти років. І виявилося, акторка померла від ускладнень, пов'язані з цукровим діабетом. В дев'яностих він був серцеїдом для ботанок. Кумедний, трошки незграбний, але щирий Ксандер Харріс. І, здається, він був отим здоровим глуздом у цьому серіалі, де всі або билися з демонами, або й були цими демонами. Актор, який зіграв, це Ніколас Брендон, він став кумиром. Але виявилось, що на екрані гумор, а в житті просто пекло. Ніколас, він мав серйозні психологічні проблеми ще до Баффі. Панічні атаки, тривожність, а після додався ще алкоголізм і залежність від антидепресантів. Але серіал, він став такою ковдрою, яка все це прикрила, та до певного часу. Як він сам сказав, що я не, не можу, не вмію просити допомогу, я вмію тільки сміятись і пити. Баффі зробила його зіркою, але це був не його світ. Після завершення шоу він спробував якось триматися. Були епізодичні ролі, е, злочинні уми, якісь незалежні фільми, але всередині в нього все просто палало.
Почались затримання, арешти, зриви. дві тисячі двадцять перший рік він попадає в новини, але не через кіно, а арешт е, у мотелі з підробними документами, таблетками, спроба втечі, поліція з кайданами. І це не сценарій якогось фільму, серіалу, це просто реальність Ніколаса. Він стверджував, що йому було погано, тому він тікав до свого брата-близнюка. І, ну, знаєте, все б і нічого, якби не той факт, що він просто регулярно порушував умови пробації. І також були спроби його повернення, але знову ж таки рецидив. дві тисячі п'ятнадцятий рік це був арешт через бійку з дівчиною в готелі. дві тисячі сімнадцятий знову, дві тисячі дев'ятнадцятий знову. В кожному інтерв'ю він клянеться, що я більше не буду, я хочу вилікуватись, я борю з собою. Але фанати, ну вони вже просто не знали, чому вірити. На відміну від інших, його не кликали на фан-зустріч. Навіть на такі великі святкування ювілейних е, десятиліть Баффі. Він часто був викреслений зі списку гостей, бо він ризикований, бо міг знову напитися, бо на нього просто незручно дивитися. Тобто він був другом в серіалі, але в житті його всі покинули. Його персонаж рятував інших, але самого себе врятувати він не зміг. І ця темна сторона слави, яку ми зазвичай не бачимо. Усмішка на екрані не означає спокій в душі, а іноді навпаки, вони приховують прірву. Друзі, а з вами була Тетяна Трояк, і це була темна сторона Баффі, винищувачки вампірів. А в наступному випуску ми піднімемо іншу легенду з попелу двохтисячних. Обіцяю, буде гучно. До зустрічі і не вірте глянцю, вірте фактам.